І до початку мінських переговорів, і після них президент Порошенко попереджав, якщо не вдасться досягти компромісу, він запровадить воєнний стан по всій країні. Це автоматично означатиме ескалацію бойових дій, а відтак і потреба у високоточній летальній зброї. Ще під час засідання у Мінську нормандської четвірки у Палаті представників С Ш А представили законопроект про надання військової допомоги Україні. Ним пропонується дати українцям озброєння для оборони до тридцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року. дванадцятого лютого держсекретар С Ш А Джон Керрі намагався переконати німецьких парламентарів надати зброю Україні. тринадцятого лютого президент призначив головою дорадчої міжнародної ради реформ Міхаїла Саакашвілі. За словами самого колишнього грузинського президента, він займатиметься передусім питаннями постачання зброї в Україну. В неділю міністр оборони С Ш А Ештон Картер в ефірі каналу Сі Ен Ен заявив, що підтримає передачу Україні озброєння для оборони. Проте головний факт, що вказує на можливість скорих поставок американської зброї в Україну, це те, що довгоочікуване перемир'я в Донбасі так і не настало. Терористи влаштовували для українських військових в Дебальцево та під Маріуполем справжнє пекло. Вони використовують танки, артилерію, міномети, реактивні установки, провокуючи українську армію на удари у відповідь, аби звинуватити її в агресії. На цьому тлі звернення Порошенка до європейських і американських політиків та НАТО із закликами вплинути на Росію та припинити вогонь виглядає лише як необхідна формальність перед рішучим ударом у відповідь. Тим часом стало відомо, що заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій поїде наступного тижня в С Ш А на перемовини щодо передачі зброї.